Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Ракетою по житловому будинку. Російські окупанти серед ночі поцілили по багатоповерхівці у місті Селидове на Донеччині. Обвалився цілий під'їзд. Поки що відомо про одну загиблу жінку. Під завалами ще шукають людей. І на місці трагедії зараз перебуває кореспондентка Т С Н Алла Хоцянівська. Маємо можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Алло. Розкажи, будь ласка, яка ситуація зараз у місті і що відомо про потерпілих, в якому вони стані?
Вітаю, Соломія. Зараз ми працюємо на місці влучання ракети С триста у цей чотириповерховий будинок. Як бачите, пошукові роботи рятувальні досі тривають і зараз шукають ще трьох людей, які можуть бути під завалами. Якщо зараз подивитися, то на четвертому поверсі зараз працюють рятувальники. Ось є інформація, що саме там, на четвертому поверсі, в квартирі мав знаходитись чоловік. Він зараз не відповідає на дзвінки, рятувальники продовжують пошуки. Також є інформація про те, що на першому поверсі могла бути родина переселенців, двоє людей, але інформація поки що не підтверджена, але також рятувальники там розбирають завали, намагаються зрозуміти, є там хтось чи немає. І от зараз вночі, від ночі, власне, тривають ці пошукові роботи. І вночі рятувальники дістали з-під завалів тіло вісімдесятип'ятирічної жінки. Також вони врятували двох людей, чоловіка та жінку. Вони були поранені, травмовані і доправлені до шпиталю. Ну, а з четвертого поверху із заблокованої квартири вони змогли також врятувати родину із дитиною. Вони завдяки драбині змогли їх дістати і звідти. Ну, звісно, люди всі шоковані від пережитого, адже росіяни поцілили ракетою вночі, коли люди мирно спали у своїй домівці. Прошу пряму мову.
Я вот, я в углу подъезд, у меня стекла повылетали в кухне и в зале окна. Это очень страшно. Я очень испугалась.
Ну что можно говорить, если сволочи? Ну, россияне сволочи. Ну что про это можно говорить? Разбомбили півдома, тепер як жить? І де жить?
Зима.
Було врятовано п'ять осіб, трьох осіб, в тому числі дитину дві тисячі дванадцятого року народження, рятувальники за допомогою автодрабини спустили з заблокованої квартири на четвертому поверсі.
Зараз тут одразу поруч із цим будинком розгорнули такий пункт, де надають допомогу людям і також роздають Д С П, аби могли забити вікна, адже вже вночі доволі прохолодно. І хочу сказати, додати, що вже третій день поспіль, власне, російські війська обстрілюють Селидово ракетами. І окрім цього влучання по багатоповерхівці, ось ці, де ми зараз знаходимося, також Вночі поцілили по різним районам Селидового. Власне, випустили чотири ракети С триста по місту. І вже відомо також, що пошкоджено шістнадцять приватних будинків, сім багатоповерхівок. І також вщент знищено один приватний будинок у місті. І зараз там також тривають пошуково-рятувальна операція, адже є інформація, що там під завалами може знаходитись також людина. Ось така інформація на цю хвилину. Студія.
Дякую, Алло. Кореспондентка Т С Н Алла Хоцянівська була зараз з нами наживо із міста Селидова на Донеччині і розповіла про ситуацію на місці влучання ракети С триста у кількаповерховий будинок.